Цього проекту Центральна бібліотечна система спільно зі студією «Палітра» систематично проводить серію майстер-класів з різних видів прикладного мистецтва. Днями у юнацькому відділі відбувся майстер-клас з розмальовування гіпсової фігурки для учнів навчально-виховного комплексу «Гармонія».
Участь у майстер-класі взяли найактивніші учні ен ве ка «Гармонія». Це діти, які добре малюють та мають творчі плани.
Вы же знаете, что дети интерната такая ущемленная социальная группа. Для них мы хотим сегодня создать праздник. Они распишут эту фигурку и получат ее в подарок.
Это есть, является огромной мотивацией для их дальнейшего развития в творчестве, для их каких-то своих осуществлений планов. Многие уже свои выставки создаются, и мы презентуем, и развиваемся в этом направлении все дальше и дальше. Поэтому очень они нуждаются в таких конкурсах и мероприятиях.
Кожна дитина обрала гіпсову фігурку самостійно. До творчого процесу поставилися старанно.
Ну, я выбрала свои любимые цвета. И мне просто больше животные нравятся, дельфинчики.
Слоник. Раньше просто в мультиках дивився, слоники синенькие были, серые, розовые. Ну, я выбрал синий, синий слоник. Интересно разукрасить какую-то фигурку, какую можно потом подарить кому-то.
Я его раскрасил синий, потому что он мой любимый цвет. Очень нравится.
Крім цього, вихованців «Гармонії» працівники бібліотеки ознайомили з літературним фондом, який присвячений рукоділлю.